Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі чотирнадцяте травня, вівторок, і у мене на каналі програма «Вівторок подумай разів сорок». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби, і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Сьогодні в програмі «Вівторок подумай разів сорок» я хотів би поговорити про несподіваний, ну, для всіх нас, візит держсекретаря США Ентоні Блінкена до Києва. Про це сьогодні пишуть всі, без виключення, впливові світові засоби масової інформації, про це говорять, це показують. І метою цього візиту називають продемонструвати підтримку Україні з боку Сполучених Штатів Америки. Також говорять про те, що цей візит пов'язаний із тою допомогою, яка надається Сполученими Штатами Америки Україні, що будуть говорити про майбутнє України, про відновлення України, про, до речі, побудову демократичних інституцій чи розбудову демократичних інституцій. Тобто ви уявляєте, що в той час, коли у нас серйозні проблеми на Харківщині, і це також будуть обговорювати, також мова буде йти про відновлення України і про демократичні інституції. Тобто є певне питання в Ентоні Блінкена, скоріш за все, адміністрації Джо Байдена до того, як в Україні, в Україні планують чи думають про відновлення України, а тим більше стосовно демократичних інституцій, тому він буде зустрічатися, держсекретар, із представниками, як ми говоримо, громадянського суспільства. У будь-якому випадку, на мою думку, не тільки публічна демонстрація підтримки Україні з боку США, що є безумовно дуже важливим, є причиною такого швидкого і несподіваного візиту. Хочу нагадати, що з моменту нападу Хамас на Ізраїль сьомого жовтня минулого року він був сім разів на Близькому Сході, щоб вирішити це питання. В Україну він приїжджає з двадцять другого року в четвертий. І ця ситуація демонструє, що цей візит є насправді дуже важливим. І треба бути, ну, наївним, щоб не розуміти, що це не пов'язано тільки з моральною підтримкою через події на Харківщині. Це пов'язано через події на Харківщині, саме чому ці події сталися, на мою думку. І не дарма, що напередодні цього візиту і Рустем Умеров, і головнокомандувач Збройних сил генерал Сирський і, виявляється, глава Офісу Андрій Єрмак, вони мали розмови із радником з питань національної безпеки С Ш А Салліваном, а також з міністром оборони Остінем і начальником Об'єднаного комітету штабів генералом Чарльзом Брауном. І говорили саме вони про те, що відбувається на полі бою на Харківщині, і про ті всі події, які стали наслідками цього наступу росіян, який почався минулу п'ятницю. Ну, перше питання, безумовно, а якого глава Офісу Єрмак брав участь у цих розмовах? Хоча можна пояснити, що він, напевне, дуже хоче керувати Збройними силами України, а можливо вже й керує. Бо, звільнивши генерала Залужного і всю його команду, ми бачимо, що тепер команда Сирського, вона просто бере під козирьок, як говорять, і, напевне, слухає всі ці розумні, видатні чи поради, чи накази, чи рішення з боку таких великих фахівців у військовій справі, як Верховний головнокомандувач Зеленський, який не служив в армії, міністр оборони Умеров, який не служив в армії, ну і тепер виявляється глава Офісу, я так думаю, безпосередньо, напевне, він такий після Верховного головнокомандувача і заступник Верховного головнокомандувача, ну, в лапках, безумовно. Раз він бере участь в обговореннях тих подій, які сталися саме на полі бою на Харківщині. Слід про це сказати, бо коли головнокомандуючим був генерал Залужний, були спроби з боку глави Офісу президента також якось брати в цьому участь, але ми пам'ятаємо, що останнім часом всі перемовини, які велися, ну, відеозв'язок, відеозв'язок, безумовно, там чи приїзди в Україну військових, вони були без присутності цивільного, який нічого не розбирається в військовій справі, глави Офісу Єрмака. А зараз, от, виявляється, він дуже-дуже потрібен на таких обговореннях. І я думаю, що це обговорення і після нього такий несподіваний візит, це не була випадковість, бо ми розуміємо, що щоб добратися до Києва, це не одна-дві години. То, скоріш за все, це було, все робилося паралельно. Ентоні Блінкен виїхав до України, а в цей час проводилися розмови. І з моєї точки зору, Ентоні Блінкен, він от за цією публічною і потрібною для України підтримкою, моральною підтримкою, і розмов про те, що буде ще нова допомога найближчим часом, про це, до речі, говорив Джейк Салліван в понеділок вчора. І я думаю, що, скоріш за все, Блінкен приїхав розбиратися, що насправді відбулося, чому За такий короткий проміжок часу, мова йде про понад сто квадратних кілометрів було захоплено з моменту наступу, що насправді дуже багато. Там говорять про сім-дев'ять населених пунктів. Чому Україна виявилася знову не готовою для відбиття цього наступу, хоча сама ж, ну, представники влади, сама влада постійно говорила, що може бути наступ, і вони, ми вже про це з вами вчора говорили, наголошували про те, що там супер-пупер побудовані фортифікаційні споруди, укріплення, що все заміновувало. Тепер виявляється, що там навіть, я не знаю, наскільки це відповідає дійсності, що навіть десь щось було розміновано. Ну, якщо це правда, ну це тоді треба вже, я не знаю, які приймати рішення по відношенню тих людей, які це робили. І ця ситуація з приїздом Ентоні Блінкена просто демонструє, що, напевне, вже ну, дістають наші керманичі в лапках і Сполучені Штати Америки, і, напевне, не тільки їх, тим, що вони тут витворяють. Бо ситуація е, повторюється, ну, фактично один до одного, як це було е, в двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року широкомасштабним вторгненням. Ми теж пам'ятаємо, що нам розповідали, що ніякого нападу не буде, що все добре, ми до всього готові, ніякого скупчення немає і все буде гуд. Ну, потім ми побачили, що воно насправді було, скільки було жертв, зокрема, і не зокрема, в першу чергу серед мирного населення, серед цивільних. І от навіть в Вашингтон Пост вийшла стаття, де говориться про те, що евакуйовані в Харків люди, вони говорять, що сьогоднішня, що ця ситуація, яка відбувається зараз, вона навіть гірша, ніж тоді, коли було оце широкомасштабне вторгнення. Тобто знов повторилось. Хоча цього разу ніби заявляли представники влади, що все ми контролюємо. Тут питання, безумовно, до розвідки також. Чому саме туди вдарили, де кажуть, не були побудовані ті потрібні укріплення, саме в ці місця. Говорити про те, що тільки там, за допомогою дронів російська армія могла це побачити, що десь там щось недобудовано, ну, це можна, але я не думаю, я не думаю, що тільки був. Безумовно, є агенти, які передали, де в нас є слабі місця і де треба вдарити. З цими агентами їх треба знайти і, і, і розібратись. Розібратись в лапках, звичайно. Безумовно, питання корупції тут випливає. Де ці укріплення, де ці потраплені гроші, потрачені гроші? Так, там ніби голова військової адміністрації обласної Харківської області сказав, що там буде скоро звітно. Я чесно скажу, нема сенсу вірити тим всім папірцям, які вони пишуть, які нам показують і демонструють. Є тільки заяви, є заспокоєння, а потім ми маємо трагедії. Ми можемо собі тільки уявити, я не, ну, безумовно, вони знову не скажуть правду про те, скільки людей загинуло, що взагалі там сталося.
Те, що Україна витримає це і збереже ситуацію стабільною, про це, до речі, і заявив е, буквально вчора міністр оборони Великої Британії Шапс, що літо буде важке, але Україна витримає. Так, вона витримає, але точно не завдяки оцим нашим керманичам, які, таке враження, вже приймають рішення і роблять дії, які важко пояснити некомпетентністю і недолугістю, бо все це виглядає як ну, свідома, якась погана, я би сказав, дія, яка чомусь виявляється постійно на користь нашому ворогу. Так, про некомпетентність ми можемо говорити хіба що в Збройних силах України, коли була звільнена от багато людей з команди Валерія Залужного. Ми бачимо, чим це для нас, ще раз хочу повторити, які ми маємо наслідки. І в цій ситуації я сподіваюся, що ревізор Блінкен все-таки, ну, приведе їх до тями, цих наших великих військових фахівців, які не служили в армії, які не мають жодного досвіду. І, напевно, вже час, ну, американським військовим, так, сюди приїздити і реально цю ситуацію брати в свої руки. Бо поки що, ну, тільки розповідати, що це відсутність тої зброї необхідної, відсутність боєприпасів стала причиною також такого просування російської армії на Харківщині. Ну, я думаю, що вже це, це не є тим аргументом, який може це виправдовувати. Отже, сподіваюся, ще раз повторюсь, що ревізор тут все їм пояснить, все розповість, і вони більше не будуть займатися тим, чим не потрібно займатися. У будь-якому випадку чекаємо на новий пакет допомоги. Ми знаємо, що там навіть будуть ракети великої дальності. Вже ніби говорять, що щось і прийшло сюди. Не знаю, чому наші тоді військовослужбовці звідти повідомляють, що їм там багато чого не вистачає. Але як би там не було, і незважаючи ні на кого, Україна йде до перемоги. Все буде Україна!